Всім привітики, мої любі! Ви б знали, як я за вами скучила. Але, думаю, зараз відео будуть виходити, ну, так само по срокам, але я вже зможу їх раніше робити та наперед, а не як завжди. Ну, тобто, відео виходить завтра. Я сьогодні його роблю, тобто 27 числа. Раніше в мене плану було за неділю до відео робити. Але щось у мене трішечки не виходить. Знову на мене поки що що? Ну, я закінчила конкурс. В мене є переможці. Зараз покажу, як я оцінила роботу і як все ж таки вийшло. Ну, дивіться, оце от перше містечко. Дуже мені сподобалась робота. Це друге, це моя навіть подруга, скажу, робила. І це ось третє. Ось так от. Так вийшло, що з четвертого місця, наче. Так, з четвертого місця. Людинка, що виграла, попросила перенести на рандомі. Тому що що? Тому що вона не зможе бути у відео. Так вона сказала. Перенесли. І ось чому я виписала це відео. Якраз таки це колаб виходить в мене з цією людинкою. Клікуха в неї в телеграм-каналі, як я й... Ой. Ну, і в телеграм-каналі я її називаю Ігого. Гарна клікуха, правда? Знаєте чому? Тому що вона під кожним моїм постом кидає коників. Єдиноріг. Вони такі прикольні, я сама їх юзаю часто. Виходить, дивіться. Ось арт людинці, що зайняла третє місце. Ось шортс, що зайняла друге.
I think I just met my dad in 1985. 1985. 1985.
І ось ви дивитесь відео, яке, ну, перенесли, виходить, місце на перше. Що ж, а тепер перейдемо, що ми будемо витворяти. Ну, все просто. Я кидаю людині картинку, вона робить хуманізацію її, потім вона мені кидає, я роблю. Давайте перейдемо до мого запису, як я шукала. Що ж, як ви помітили, на відео в мене тепер вже є і фонова музика яка-небудь вже змінна, і калоріни.
Я не вперше їм використовую на старих аккаунтах. Але сюди першим мені аж лячно. Якщо ви мене спитаєте, Аіза, де обіцяні анімації? Я вам скажу, я одну тільки зробила і ще не доробила. Ось вам кусочок під час монтажу. Може, як вийде відео, вже аж ціла одна буде готова. Ой. А, точно, це ж я повинна розповідати зараз, як я шукала, складно чи ні. Складно, дуже. Дуже складно обрати, що саме ви хочете, ну, маєте на увазі. У мене багато ідей було, і їжі, і всяке таке, і саме під один колір. Але все ж таки я знайшла ось цю картиночку. Ну що, давайте дивитися, як людинка її зробила.
Здравствуйте, з вами ваш покірний блазень. І хотів би я сказати, що ви сидите одному шатра, але це канал Аїзи, а я Дарк. Сьогодні ми хуманізуємо картинки з Pinterest. Але для того, щоб було що гуманізувати, спочатку треба це знайти. Тому я пішов у Pinterest, де в мене вже була збережена одна картинка. Проте я вирішив подивитися інші варіанти, але так нічого і більше не зацепило моє око, тому зупинився на цій картинці. Картинка, що дісталася мені, це молочний коктейль у зеленому світлі. Перше, що спало мені на думку, коли побачив цю картинку, це білий персонаж із капелюшком у вигляді збитих вершків. Визначившись з тим, що я буду робити, я перейшов до гачі. Спочатку не було нічого складного, було зроблено волосся, потім обличчя, а також капелюш вершки, про який я вже і казав.
На цьому моменті у нас була несостиковка деяка. Тому що коли автор сказав, що додасть музику на фон, я думала на увесь кусочок відео, а не на оцей. Тому ну, на фоні ви бачите дуже тихо, щоб мені не знесли за авторські права, тому я й чешу зараз, аби що. Багато часу треба чесати, аби що. Тому я хочу пропіарити в цьому моменті свій другий канал. Ви спитаєте: "Аїза, ти що, в сну довбанулась, на що воно тобі?" Я вам скажу. По-перше, гача надоїдає. По-друге, я вже ну, дуже якось стала робити відео. Ну, тобто і відео, і шорти, це дуже складно. А от записати проходження якогось відеоролику просто. Тому ви зрозуміли сенс каналу. Ми будемо проходити там всякі новели. Починати я буду з Boyfriend to Dead. Тому що там доволі багато ігор, та і плюс в мене є гарний перекладач, ну хоча б якийсь може перекласти пару фраз. Тому <clears throat> вибачаюсь, в мене знову припадочок. У вас Аїза трішечки з розуму з'їхала, з глузду зовсім.
Ой, що ж вам ще такого нащебетати? А, ну і ще й плюс. Ну, як закінчиться ось ця частинка, я вам покажу мій канал, як виглядає, щоб ви могли знайти та підписатись. Та QR-код на свій телеграм-канал. Що на цього аккаунту, що з... Як його обізвати? Ну, в общем, з другого каналу. Отак от, я не знаю просто, як правильніше сказати. Та й взагалі. Я хочу чіпсів. Але в нас на вулиці пасмурно, я не можу дійти. Напевно, в цій частині повинно було б щось цікаве бути, але... Ну, чесно, хто не хоче чіпсів в якийсь момент? Але що поробиш? Не можу я піти в магазин. Та й відео треба монтувати, бо щось я трішечки... Так. Тому що мені людинка відправила це відео, зараз скажу, якого числа і якого планувалось. Так, де мій... Ого. Виходить, людинка відправила 30 жовтня, хоча планувалося, ну, зі сроками на 28, тобто 28 це вже максимум. Ладно, я сама скотіна, яка досі не змонтувала до кінця. Як ви зрозуміли, тепер у мене шорт не будуть виходити, та й відео по гачі, напевно, десь так само раз-два на неділю. Як вам повезе. А може й не повезе. Ля, дощ пішов. Ото ви так і дізналися, як проходить <laughs> плюс-мінус мій день. Зараз, в принципі, можна піти в Plants vs. Zombies. А, ні, блін, мені треба монтувати поки частину відео хоча б одне на другий канал. Ой, ладно, змонтую, потім піду гулять. А ви будете це дивитись. Ну так вийшло, що на той канал воно буде як? А ніяк. Вона буде висіти десь в мене, потім я буду загружати по одному відео, по два відео в неділю, поки я не пройду Рустрейдер. Мяу! Так, тепер моя черга робити ос по картинці. Що я можу сказати? От бачите, тут цей от кусочок отут. Так ось, я придумала, що це буде у нас вішалка, тремпель.
Пофіг я як обозвати, я буду її називати Тремпель. Так ось, поки я робила цей тремпель, я заманалась. Я десь 20 хвилин придумала, як все зробити. Ну, тобто, знаєте, я хотіла, щоб усе було використано. І по-своєму цікаво, тому що от оцей от екран синій, це як помилка така. Так ось і придумала, що ну який нормальна людина буде робити отаким от свого персонажа, що стока одягу і всякого багатого. Ну, я, звичайно, б хотіла б, щоб Аіза такою була, але я щось подумала, краще не надо. Буде не альо. Ну і слава Богу, знаєте, краще так, чим <laughs> не дай Боже, їй Богу. Ну, ось які красуні вийшли. Ну, у людинки, а саме у Дарк, може і красуня, в мене якесь дебілашне вийшло. Сподіваюся, вам сподобалось те, що ми сьогодні робили. Я, звичайно, вибачаю за свою відсутність, але ж тепер шортів не буде, тому що, ну, дуже багато сил треба, щоб щось зробити, а в мене їх нема. А ви ж хочете, щоб відео виходило правильно? Плюс я вирішила ж, як казала, завести новий аккаунт, де проходжу ігра, це ще плюс проблема. Тому для мене трішечки проблема. Але сподіваюся, я з цим спораюсь і усім буде класно. Усьо, давайте, покидавай, я далі монтувати відео на другий канал.
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.